Українська влада називає боротьбу з корупцією одним з головних пріоритетів своєї діяльності. Водночас українські журналісти ось уже рік домагаються дозволу відвідати президентську резиденцію у Межигір'ї. У день свого професійного свята, шостого червня, журналісти влаштували пікет біля воріт резиденції, щоб нагадати президентові про досі не виконану ним обіцянку допустити в Міжгір'я представників ЗМІ. Цього тижня ми запитали вашу думку. Чи правомірні вимоги журналістів про їх допуск у президентську резиденцію в Міжгір'ї? Переважна більшість з вас, вісімдесят вісім відсотків, вважають, що такі вимоги правомірні. вісім відсотків не підтримують позицію журналістів. Решта учасників опитування не визначились з відповіддю. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Хочуть поїхати, подивитися, чого ж. Це ж така публічна людина, всім цікаво, як вона живе, що там буває в неї. Ну, а з іншого боку, це ж вторгнення в особисту власність, в, в, в дім чужий без запрошення.
Журналісти, як представники так званої четвертої гілки влади, громадський контроль, вони обов'язково мають контролювати діяльність і не тільки посадовців, а й взагалі президента України, прем'єр-міністра України, інших посадовців. Тобто абсолютно нормальна європейська практика.
Если нечего скрывать, то
Якщо нічого приховувати, то нехай покаже свій будинок. Чого він боїться?
Якщо він заробив це чесним шляхом, і навіть як нечесним, повинен показати. Він офіційна політична особа, тому що це потрібно, він знав, на що він йшов, коли він ставав президентом.
Він президент, і все, що
Він президент, і люди мають знати, за які гроші він хороми в Межигір'ї збудував. Бо є підозри, що все це не зовсім чесно придбано. Все має бути на виду, не можна приховувати. Хоча в нього непогано виходить приховувати.
Цікаво картинку подивитися простій людині, хоч ми можемо здогадуватись, що там в нього є. Але повинен показати. Тоді народ до нього буде краще ставитися.
Меня не интересует все, что
Мене не цікавить те, що цікавить вас, журналістів. Абсолютно не цікавить. Я суджу за результатами роботи. Я бачу, що робота робиться, справа йде. Я задоволений своїм президентом.
Я доволен своим президентом.